Вітаю вас на уроці читання. Сьогоднішня тема «Хитрощі не люблять совісті». Василь Сухомлинський «Як Наталя в лисиці хитринку купила». Також опрацювання прислів'я. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Усміхніться, діти, в екран. Подумки побажайте успіхів один одному на цілий день. Для того, щоб працювати на уроці гарно і виконати всі завдання, будьте старанними, активними та уважними. Сьогодні ми працюємо з підручником на сторіночці 10-11. Виконаємо вправи для формування читацьких навичок. Для початку дихальна гімнастика. Задути свічку. Здути пушинку. Погудіти, наче пароплав. Зобразити свист вітру. А тепер прочитаємо чистомовку. Повторюємо за мною. Ець, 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 подув сильний вітерець. Ить, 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 в небі синяя блакить. Ає, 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 осінню вже повіває. Лі, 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 відлітають журавлі. Ок, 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 зібрались діти на урок. Молодчинки. Виконаємо вправу «Не спіткнись». Читаємо зараз колонку слів. Будь ласка, оберіть слово, яке відрізняється однією літерою. Правильно, сир. Наступна колонка. Вибираємо слово. Порох. Молодці. Остання колонка. І тут слово пісня. Розумнички. Відгадайте загадку. Пишним хвостом славиться, хитринкою називається. Правильно, діти, це лисичка. За якими ознаками ви впізнали, що це лисичка? Правильно, за пишним хвостом і вона хитрувата. Що вам ще відомо про лисичку? Чи читали ви казки, де головним персонажем є лисичка? А якою буває лисичка у народних казках? Якими рисами її наділяє народ? Послухайте вірш про лисичку.
Вірш про лисичку. Розкажу вам про лисичку, вовка сірого сестричку. Хитра руда лиска дуже, та про це ти знаєш, друже. Бо ж казки розповідають, який з нею клопіт мають. Горобчика обрехала, колобком полосувала, на вовчику покаталась і на лавці повалялась. Всю муку повисипала і пиріжки з комори взяла. Збитків наробила діду, рибку вкрала для обіду. Журавля в дім запросила та нічим не пригостила. Курей дуже полюбляє, тому й в села забігає, по вулицях покрутитись та чим-небудь поживитись. Фарбою намалювалась, красотою хизувалась, лапки в чорних чобітках, чорні кінці на вухах. Довгий хвіст, бува, мішає, як від пса вона тікає, замітає всі сліди, щоб позбутися біди. Якщо ж ти чогось не знаєш та бажання знати маєш, книжку взяти поспішай і казочки перечитай.
Сьогодні ми не дарма, діти, пригадали лисичку. Вона буде одним із персонажів твору Василя Сухомлинського, який ми будемо сьогодні читати. А ось і наш письменник. Познайомтеся, це Василь Олександрович Сухомлинський, український педагог, публіцист, письменник, поет, заслужений вчитель, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Академії педагогічних наук. Прочитайте, діти, заголовок твору. Як ви гадаєте, що таке хитринка? Правильно, діти, хитринка – це деяка хитрість, кмітливість, лукавство в кого-небудь, у чиємусь характері. Поміркуйте, чи можна купити хитринку? Як ви вважаєте, про що йтиметься в тексті? Давайте з вами зараз послухаємо читання тексту, прослідкуємо в підручнику і дізнаємося, чи справдяться наші передбачення.
Василь Сухомлинський. Як Наталя у лисиці хитринку купила. Прийшла лисиця на базар, принесла повну торбу якогось краму, прикритого білим рушничком. Діло було зимою. Стала лисиця в ряд, підняла пухнастий комір, поставила кошик на стіл, відкрила і побачили люди. У кошику хитринки.
Ішла повз базар Наталочка. Побачила, лисиця хитринки продає. Підійшла і вибрала собі таку хитринку. Маленька дерев'яна дівчинка приклала руку до голови, скривилася і жалібно пищить. Ой, голова болить. Купила Наталя хитринку, принесла додому. Треба готувати уроки, але ж не хочеться. У мене голова болить, скаржиться Наталя мамі, не буду уроків вчити. Добре, полеж, Наталочко. Лягла дівчина в ліжко і одразу ж забула про головний біль. Каже мамі: мамо, я піду покатаюсь на ковзанах. Але ж у тебе голова болить, здивувалась мама. Наталочка почервоніла від сорому. Віднесу на базар хитринку, віддам лисиці. Не треба мені її хитрощів, подумала вона. Пішла на базар, засунула руку у кишеню, а маленької дерев'яної дівчинки нема. Де ж вона поділася, дивується Наталя. Так і не зрозуміла дівчинка, куди поділася хитринка. Розповіла про все мамі. Мама й каже: злякалася тебе хитринка. Хитрощі не люблять совісті. А де ж моя совість? У чому вона? У тому, що тобі стало соромно.
Отже, скажіть, дітки, чи сподобалася вам казка? Чи справдилися ваші передбачання щодо можливих подій? Попрацюємо з вами над словниковими словами. У вас у тексті було слово «крам». Це означає товар. А тепер прочитаємо слова. Давайте спочатку разом. Комір, хитрощі, дівчинка, біль, Наталка, не люблять, пухнастий, головний, дерев'яна, скаржиться, скривилася. Поставте відео на паузу та прочитайте ці слова ще раз, спочатку згори вниз, а потім навпаки. А тепер з'єднайте стрілочками відповідні словосполучення з казки, поставивши відео на паузу. Давайте перевіримо. Комір пухнастий, хитрощі не люблять, дівчинка дерев'яна, біль головний, дівчинка скривилася, Наталка скаржиться. Розумнички мої. А тепер попрацюємо над текстом самостійно. Поставте відео на паузу та прочитайте твір. Ну що, прочитали? А тепер трошки відпочиньте. Фізкульт хвилинка.
Ла-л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 а. Йо-хо-хо-хо. Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з вовчиком, братиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, з ведмедиком, мемедиком за столом сиділа. Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? О-хо-хо-хо-хо. Жила собі Лариска, хитренька я лиска, цілий день гуляла, співала, танцювала, зайчиком стрибайчиком за столом сиділа. <clears throat> Всі сосиски з'їла. Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Куди втікаєш, лиска? Штип, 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 штип. Йо-хо-хо-хо. Нарешті Лариска вину зрозуміла і звіряток тих на обід запросила, для гостей всіх мастей столика накрила. І сама все з'їла. Ну, Лариска! Ах, Лариска! Ой, Лариска! А де Лариска? А? Де Лариска? Де сосиски? Лариска! Лариска, Лариска, а де моя сосиска? Чому порожня миска? А ну кажи, Лариска, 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 а де моя сосиска? Чому порожня миска? Лариска хитра лиска.
Ну що, відпочили, працюємо далі. Дайте відповідь на запитання. Хто дійові особи казки? Як ви гадаєте, чому саме лисичка продавала хитринку? Чому Наталка вирішила повернути хитринку? Які думки викликає у тебе казка? Від чого застерігає ця пригода? Згадайте, дітки, з української мови ми знаємо, що текст має зачин, основну частину і кінцівку. Вчіться розрізняти ці частини у прочитаних текстах. Роздивимося наш текст. Зверніть увагу, він поділений на частини. Який заголовок в нашому тексті? Навіщо автор дає заголовок? Правильно, щоб ми могли передбачити, про що буде текст. Прочитайте частину, яка називається «Зачин». Про що в ній йдеться? Так, діти, в зачині в основному розказують про героїв, які будуть у тексті, та де відбуваються події. А тепер прочитайте кінцівку, вона в кінці знаходиться тексту. Що в ній міститься? В кінцівках діти в основному розказують якийсь висновок, головну думку. А яка частина, діти, найбільша? Правильно, основна частина. Саме в ній описуються всі події твору. Запам'ятайте це, будь ласка. А тепер попрацюємо разом. Перечитайте виділені слова, які є в тексті. Як ви їх зрозуміли? Чи можна їх вважати головною думкою твору? Що ж таке головна думка, діти? Головна думка твору – це те, про що розповідається в тексті, від чого нас застерігає текст, до чого закликає. У нас є виділені такі слова. Злякалася тебе хитринка. Не люблять хитрощі совісті. У тому, що тобі було соромно. Скажіть, чи можна назвати їх головною думкою твору? Так, діти, фраза «не люблять хитрощі совісті» і є головна думка твору. Розгляньте малюнки пазли. Розкажіть за ними твір. Як буде розпочинатися казка, що було потім і чим вона закінчилася. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
І наостанок попрацюємо з прислів'ям. З добром дружись, а лихого стережись. Як ви розумієте це прислів'я? Діти, це прислів'я нас закликає розрізняти добро і зло. І, звісно, злого треба стерегтися. Дома почитайте ще раз цю казку, складіть обов'язково розповідь за малюнками-пазлами та за бажанням намалюйте свій малюнок до казки. Дякую вам за роботу. Оберіть цеглинку вашого настрою на уроці. До побачення!